І ще одна справа про розкрадання в оборонці. Цього разу на 1,5 мільярда гривень. Служба безпеки України підозрює чиновників Міноборони і постачальника озброєнь «Львівський арсенал». За даними слідства, призначені для армії гроші намагалися вкрасти на закупівлі артилерійських снарядів. Відтак, отримавши повну держоплату за боєприпаси, «Львівський арсенал» перерахував частину із них іноземній компанії, яка й мала займатися постачанням. Але зрештою не відправила Україні жодного снаряда, а кошти вивела на тіньовий рахунок. Решта суми від Міноборони залишилася на рахунках арсеналу. Нині про підозру у розкраданні вже повідомили п'ятьом фігурантам справи. Серед них колишній керівник департаменту військово-технічної політики розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександр Лієв, його нинішній наступник, очільник та комерційний директор компанії «Львівський арсенал» Юрій Збітнєв і представник іноземної компанії. Усім загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Самі ж гроші зараз арештовані, правоохоронці працюють над їхнім поверненням до держбюджету.